Уряд спростив процедуру подачі документів на житлову субсидію. Треба буде тільки подати заяву, в якій зазначити інформацію про членів домогосподарства, на яких має бути призначено субсидію, місце проживання та реквізити рахунку, на який мають зараховувати субсидії у випадку призначення. Далі органи Пенсійного фонду з офіційних джерел самостійно зберуть та оброблять інформацію, необхідну для призначення виплати. В електронній формі спрощене звернення можна буде подати в онлайн-кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду, у його мобільному додатку та на порталі Дія. Також спрощене звернення можна буде надіслати поштою або подати через сервісні центри Пенсійного фонду, уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади чи ЦНАП. Одночасно залишається можливість звернення за чинним нині механізмом, якщо у заявника є таке бажання.